Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні ми з вами навчимося відмінювати дієслова в іспанській мові. Але для початку давайте ми з вами дізнаємось, як саме можна визначити, що певне слово являється дієсловом. Я нагадаю, що дієслова – це слова, які відповідають на питання, що робити. Так? І я хочу звернути вашу увагу, що в іспанській мові дуже легко визначити, що слово є дієсловом. Якщо ми говоримо про інфінітив, тобто початкову форму такого дієслова, то завжди дієслово в нас матиме одне з закінчень. Або ar, або er, або ir. Якщо ви перекладаєте якесь слово і бачите, або бачите його на письмі, і воно закінчується на ar, er або ir, то це 100% дієслово. І ми його будемо перекладати як щось, ну, власне, як і перекладається це слово, щось робити. І в іспанській мові всі дієслова поділяються на три дієвідміни, власне, за своїми закінченнями. Дієслова першої дієвідміни завжди закінчуються на «ar» у своїй початковій формі. Дієслова другої дієвідміни завжди закінчуються на «er» у своїй початковій формі. І дієслова третьої дієвідміни завжди закінчуються на «ir». Давайте поглянемо на певні дієслова та визначимо, до якої дієвідміни вони належать. Перше слово «tomar». Tomar. Будь ласка, дайте собі відповідь. Думаю, ви відповіли правильно. Це дієслово першої дієвідміни, тому що закінчується на «ar». Tomar – це брати або пити. Наступне дієслово «mirar». Mirar. Mirar – це дивитися. Якої дієвідміни буде це дієслово? Так, це перша дієвідміна, бо закінчується на «ar». Mirar. Не плутайте з ver. Ver – це бачити. Mirar – це дивитися. Наступне дієслово vivir. Vivir. Vivir – це жити і дієслово третьої дієвідміни, тому що закінчується на «ir». Наступне дієслово subir. Subir. Яка дієвідміна? Правильно, третя, і перекладається українською як підніматися. Наступне дієслово aprender. Aprender. Вивчати. Має закінчення «er». Отже, яка дієвідміна? Правильно, друга.
А тепер я прошу вас поставити це відео на паузу та спробувати самостійно визначити дієвідміну наступних дієслів. Terminar – закінчувати, abrir – відкривати, pasar – проходити, patinar – кататися на ковзанках, interesar – цікавитись, mejorar – покращувати, provocar – провокувати, temer – боятися, leer – читати, escribir – писати. Отже, ви визначили дієвідміни вказаних дієслів, і тепер ми навчимося з вами їх відміняти. І попрацюємо сьогодні з дієсловами першої дієвідміни, тобто тими, які закінчуються на «ar». Для відмінювання дієслова нам потрібно наше закінчення «ar» відкинути від дієслова і залишити лише його основу, тобто trabajar. І далі додати закінчення. Якщо ми кажемо «я працюю», ми додамо закінчення «о», і в нас вийде «yo trabajo». Якщо ми хочемо сказати «ти працюєш», ми додамо закінчення «as», і в нас вийде «tú trabajas». Якщо ми хочемо сказати «він працює», ми додамо закінчення «а», і вийде «él trabaja». Nosotros – ми, trabajamos. Vosotros trabajáis. Ellos trabajan. І, відповідно, ellas або ustedes trabajan. Ці закінчення вам потрібно вивчити обов'язково, тому що при відмінюванні будь-якого дієслова вони будуть вживатися. Дане дієвідмінювання стосується теперішнього часу. Presente de indicativo. Першого часу, який ми з вами вивчаємо. Тобто ми з вами говоримо в даному випадку trabajo – я працюю, trabajas – ти працюєш, тобто зараз, у теперішньому часі. І я думаю, ви запам'ятали і побачили одну особливість. Якщо у нас дієслово закінчувалося на «ar», мало першу дієвідміну, то так само наше «а» буде зберігатися фактично у кожній особі, крім першої особи однини. У першій особі однини буде «о». І, власне, «о» буде при кожному дієвідмінюванні і в другій, і в третій дієвідміні. В інших випадках будуть закінчення з «а». Давайте ми з вами спробуємо провідміняти наші дієслова. Tomar, нагадаю, це дієслово перекладається брати або пити.
І давайте пробувати. Yo. Я думаю, ви вже відміняєте разом зі мною. Я прошу вас це робити. Yo tomo. Tú tomas. Él, ella або usted toma. Nosotros або nosotras tomamos. Vosotros або vosotras tomáis. Ellos, ellas або ustedes toman. Mirar – дивитися. Yo. І ваша відповідь. Miro. Tú miras. Él, ella, usted mira. Nosotros або nosotras miramos. Vosotros або vosotras miráis. Ellos, ellas, ustedes miran. Дієслово terminar – закінчувати. Yo termino, tú terminas, él, ella, usted termina, nosotros terminamos, vosotros termináis, ellos, ellas, ustedes terminan. Pasar – проходити. Yo paso, tú pasas, él, ella, usted pasa, nosotros, nosotras pasamos, vosotros, vosotras pasáis y ellos, ellas, ustedes pasan. Спробуйте поставити це відео на паузу і зараз провідміняти наступні слова. Patinar, нагадаю, кататися на ковзанках, interesar, нагадаю, цікавитись, mejorar – покращувати і provocar – провокувати. Отже, поставте це відео на паузу і провідміняйте кожне з цих дієслів. А для того, щоб я переконалася, що ви це зробили, зробіть це, будь ласка, в коментарях. Оберіть будь-яке дієслово з наданих і напишіть, як воно відміняється. Буде чудово, якщо ви використаєте саме іспанську клавіатуру і там, де потрібні наголоси, вжиєте саме цю літеру. Я нагадаю, що якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підпишіться, тому що в наступному відео ми будемо розглядати, як відмінювати дієслова другої та третьої дієвідміни. Обов'язково ставте лайки цьому відео. І я йду в коментарі ставити вам оцінки за відмінювання дієслів першої дієвідміни. Тому чекаю результатів ваших. До нової зустрічі!